Добрий день, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні у нас передо мною постала задача, як швидко відполірувати фари в домашніх умовах і також, щоб це не було дорого. Значить, я купив отаке, таку штуку, К два називається. Це поліроль для фар. Паста для відновлення фар. Значить, зараз покажу вам. Бачимо жовтий нальот, тускле і царапини. Після того, як зараз почнемо полірувати, будемо дивитися ефект. А також через час, ну, як пройде певна кількість часу, ну, тобто місяць, подивимось, чи довго держиться, чи це так, на місяць там. Значить, зараз, ну, до речі, я бачу ефект трошки вже потроху є. Це вже мені подобається, це вже мені подобається. Тепер дивимось в процесі роботи, дивимось тут, а, а інша вже відполірована. Але не повністю, це частично, вже є різниця. Зараз будемо продовжувати і потім різницю подивимось. Ну, вже є різниця. Так, значить, ця фара вже готова. Дивимось, вона вже блистить, як щось у кота. Значить, зараз ми процес роботи йде, контора пише. Зараз переходимо, виходить, до іншої фари. Дивимось. Нагадую, що це автомобіль Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року народження, седан один і шість. Двигатель шістнадцятиклапанний шістнадцять В. То виходить, що хочу зробити фари, полірнути. І вже вони майже полірнулись в домашніх умовах. Після цього ми будемо вечором я буду їхати і побачимо результат. Я, ну, іменно ввечері, яка різниця, я це побачу.
Так, значить, поліровка завершена. Часу потрачено хвилин п'ятнадцять. Часу потрачено п'ятнадцять хвилин. Значить, що я скажу? Да, видаляє жовтизну, видаляє, робить блиск, але подряпини ось є, наче як прочухране, але його не, не повністю я бачу, не повністю. Це треба або на дрельку ставити, щоб не вручну. Не знаю, в общем, я з цим не сталкувався. Ну, зараз ось дивимось, все рівно набагато краще. А там є якщо царапин тих, декілька царапин є, але їх не, не дуже видно. Ось. Трошечки є, але. А так то зовнішній вигляд набагато краще, як, як новеньке геть взагалі. Бомба. На цьому ми будемо, на цій веселій ноті будемо закінчувати. Так що дякую всім за перегляди. Сподобалось відео, ставимо лайк. Також не забудемо, не забуваємо підписуватися, ставити колокольчик, щоб не пропускати наступні мої відеоролики. Пишіть коменти, на все, на всі питання відповім.